Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Я рада знову зустрітися з вами на занятті з математики. До нас завітала мудра сова і запрошує в країну математики до задач. А щоб вирушити в гості до задач, пригадаємо математичні знаки, без яких задачі не розв'яжеш. Знаки ці математичні, чудові, симпатичні.
Я плюс з'єднаю два числа, щоб в сумі сила їх зросла. Я мінус, віднімання знак, відняти щось – це я мастак. Правильно поставте нас, буде з прикладом гаразд.
Малята, давайте з вами розкажемо сові, де який знак потрібно поставити. Оксанці подарували ляльку. Який знак поставимо? Додати чи відняти? Так, вірно, додати. Іванко з'їв яблуко. Який математичний знак? Додавання чи віднімання? Так, мінус, віднімання. Білочка знайшла горішки. Так, вірно, малята, плюс, додавання. У п'ятачка лопнула повітряна кулька. Так, вірно, мінус. Математичний знак віднімання. Малята, а давайте пригадаємо, із чого складається задача. Так, вірно, умова, запитання, розв'язання та відповідь. Молодці. Малята, умова – це те, що відомо, а запитання – це те, що потрібно знайти. Діти, ми з вами спробуємо скласти задачі по малюнках та вирішити їх. У білочки було 3 яблучка, але зайчик приніс іще одне. Скільки яблучок всього? Так, 3 додати 1 дорівнює 4. Молодці. Наступна задача. В акваріумі було 6 рибок, але ми купили і запустили ще 2 рибки. Скільки рибок буде в акваріумі? Так, вірно, 8. Молодці. По річці пропливало 4 корабля, але один корабель зупинився. Скільки кораблів поплило далі? Так, молодці малята, 3. 4 відняти 1 дорівнює 3. Малята, у Наталочки було 3 червоних квітки, а Іванко їй подарував ще 3 рожеві. Скільки квіточок у Наталочки?
Вірно, молодці. 3 додати 3 дорівнює 6. Відповідь: 6 квіточок було у Наталочки. На полиці в магазині було 9 іграшок. Одну іграшку забрали. Скільки іграшок на полиці? Вірно, малята, 8. 9 відняти 1 дорівнює 8. 8 іграшок залишилося стояти на полиці. Діти посадили 3 кімнатні квітки, а потім іще 2 кімнатні квітки посадили діти. Скільки всього кімнатних квіток посадили діти? Молодці, малята, 3 додати 2 дорівнює 5. Відповідь: 5 кімнатних квіток посадили діти. Наступні задачі, малята, складіть самі та розв'яжіть їх. Та надішліть мені відповіді. Малята, а у мудрої сови для вас ще одне завдання. Тітонька сова хоче, щоб ви намалювали тваринку, яка завітала до неї в гості. Візьмемо аркуш в клітинку та олівець. Ставимо крапочку. Від крапочки одна клітинка праворуч, три клітинки вниз. Потім одна клітинка праворуч, одна клітинка вверх, дві клітинки праворуч, одна клітинка вниз, одна клітинка ліворуч, три клітинки вниз. Далі одна клітинка ліворуч, одна клітинка вниз, три клітинки ліворуч, одна клітинка вверх, одна клітинка праворуч, одна клітинка вверх, одна клітинка ліворуч, одна клітинка вверх, одна клітинка праворуч, одна клітинка вверх, одна клітинка ліворуч. Далі дві клітинки вверх, одна клітинка праворуч та одна клітинка вверх. Намалюємо оченятка для білочки. Ось така білочка у мене. Малята, а ми з мудрою совою чекатимемо ваших малюнків. До побачення, до нових зустрічей!